Я вас вітаю і пропоную приділити десять минут невеличкій розтяжці. Вам можуть знадобитись цеглинки, такі цеглинки, блоки для йоги, або можна їх заміняти книжками. Якщо немає, можна обійтись без них, але з ними набагато буде зручніше. Якщо є книжки або блоки, приготуйте і будемо разом займатися. Ми розташовуємось на килимку, так щоб спереду було місце, піднімаємо руки, сідниці сидять на п'ятках, опускаємо руки вперед, потягнулись за руками. Тепер зробимо упор на руки і ставимо праву ногу вперед. Так, щоб пальці руки, пальці ног – це була одна лінія. Зверніть увагу, щоб коліно було над п'яткою і в коліні був прямий кут. І уже тут, якщо вам незручно, ви можете поставити руки на цеглинки, ось таким чином. Або якщо ви нормально достаєте підлоги, залишайте руки на підлозі. І ми будемо штовхати таз назад, тянемо таз туди до п'яток, а носок направляємо на себе. Розтягується задня поверхня стегна. І зробимо так декілька разів. Вперед, видих і назад. Хорошо провалюємо таз вниз. І хорошо потягнулись, носок тянемо на себе. Під коліном трошечки потягнулись, це хорошо. Ще два рази зробимо. Штовхаємо вперед і назад. І ще разочок вперед і назад. Трошечки залишимось в цьому положенні. Постарайтесь опустити руки нижче, потягнутись локтями в пол і ще більше опуститись в нахил вперед. Ще більше потягнути ось цю задню поверхню правого стегна. Глибокий вдих, і ми ставимо праву ногу на стопу. І тепер штовхаємо таз ось так. Уявіть, що у вас хтось ззаді підійшов і штовхає за сідниці. Вперед до п'ятки штовхаємо. Ваша ліва стопа плоско лежить на підлозі. Штовхаємо таз, хорошо. Тепер зробіть ліву стопу упор на носочок, ліву руку поставте максимально близько до правої стопи, піднімайте ліве коліно і піднімайте праву руку догори. Потягнулись. Ліве коліно не провисає, випрямили ліву ногу. Погляд на пальці правої руки. Так. Опускаємо тепер праву руку на місце лівої. Ліву стопу розвернемо паралельно краю килимка. Піднімаємо ліву руку.
Опускаємо дві руки, опускаємось на коліно, стопу кладемо плоско. І тут опускаємо руки на лікті. Якщо дуже незручно, то можна взяти цеглинку і опуститись на цеглинку. Опускаємось і дивіться, щоб коліно не уходило в сторону, воно залишається над п'яткою. Розправляйте спину, не округляйте спину. Макушкою тягніться вперед і не ниряйте головою ось так вниз. Не округляйте. Знову зробимо упор на руки, піднімаємося, поставте упор на п'ятку і продвиньте чуть-чуть ногу свою вперед, наскільки можете, щоб вам було зручно. Тут так само можете вже взяти кирпичі і проїхатись правою ногою вперед. У нас немає зараз мети сісти на шпагат, там будь-якою ціною. Да? У нас є просто задача розтягнути задню поверхню стегна і розкрити таз. Ми в цьому положенні трошечки побудемо. Якщо ви хочете більш такої глибокої роботи над тілом, а не такі короткі десятихвилинні тренування, я вас запрошую взяти участь в онлайн-клубі тренувань. Там ви будете кожного тижня отримувати три повноцінних заняття: кардіо, силове і йогу. В йогі ми практикуємо розтяжку, гнучкість, мобільність, дихальні практики, силових тренуваннях це вправи з гантельками або з вагою власного тіла. Ну і кардіо – це, відповідно, інтенсивні заняття. Вартість абонементу від трьохсот п'ятдесяти гривень. Якщо вам цікаво попрацювати над своїм тілом, звертайтесь до мене, пишіть в Директ в Інстаграм або в Телеграм. Ну, а ми, я вас трошки заговорила, потихеньку ногу вернемо праву ногу до лівої. Дуже обережно, зараз дуже чутливі у нас суглоби. Поставте два коліна поруч і покачайте таз вправо-вліво, розслабтесь. Зараз ми опускаємо сідниці на п'ятки, витягуємо вперед руки і попрацюємо з лівою ногою. Упор на руки, ліву ногу поставили вперед і штовхаємо спочатку таз вперед, зробили праву стопу плоско положили. Прослідкуйте, щоб ваше коліно було над п'яткою, щоб у нас тут був прямий кут.
І якщо потрібно, ви берете цеглинки. Ми будемо зараз робити ось так, назад-вперед. Якщо ви достаєте нормально руками, руки залишаєте на підлогі, штовхнули вперед, провалили таз і назад. Тянемося тазом до п'ятки правої ноги, носок лівої на себе, під коліном розтягнулось все. І знову вперед. Хорошо, потягнулись. І назад. Ще два рази робимо. Звичайно, що за десять хвилин ми дуже мало чого можемо встигнути, але це краще, ніж взагалі нічого. Тому ви молодці, що ви робите зараз це зі мною. Буду вдячна вам за коментарі, за зворотній зв'язок. І також, якщо ви вже звикли трошечки, то переходьте на наступний рівень і до більш таких тривалих тренувань. Приходьте на в мій онлайн-клуб. Ми робимо ще один раз і залишаємось тут. Постарайтесь руки направити максимально вниз, ще нижче нахилитись, носок на себе, коліно тут не згинається. Ми начебто живот положили на стегно і нижніми ребрами стараємось дотягнутись до коліна. Так, хорошо, тепер ставимо стопу. Праву руку залишимо біля стопи, упор на носочок правої стопи і піднімаємо ліву руку, розвернулись. Тянемося лівою рукою догори, погляд на пальці лівої руки. Поміняємо руки, ліву на підлогу, стопу розвернули. Опускаємо руку, опускаємося на коліна і штовхаємо таз. Провалюємо його вперед і вниз. Переносимо руки на внутрішню частину стопи, опускаємось на лікті або на цеглинки. Не округляємо спину, розслабляємось. Піднімаємось на руки. Знову ми робимо упор на п'ятку, якщо потрібно, беремо цеглинки і їдемо лівою п'яткою вперед. Наскільки можемо. Не треба робити собі прям супер дуже сильно больно. Ви маєте просто відчувати таке певне натяжіння. І не розкручуємо таз. Ось у нас є дві косточки таза, вони ось так от не розкручуються, вони залишаються на одному рівні.
Ми трошечки знаходимося в цьому положенні, дихаємо. Спокійно, глибоко. І ще раз хочу звернути вашу увагу. Я можу вивести зараз ліву ногу вперед і скрутити таз, бачите? Розкрутити. А можу залишити таз, дві косточки таза в однаково, на одній лінії. Ось нам потрібно саме залишити його на одному рівні. Тоді працюють тазостегнові суглоби більше. І ще трошечки ставимо ліву ногу до правої. Два коліна рядышком ставимо і розкачуємо таз вправо-вліво, щоб розслабитися. Опустіться сідниці на п'ятки, витягніть вперед руки, опустіть голову вниз,
Закрийте очі і максимально витягуйте руки вперед.
і потихеньку піднімайтесь. Ось таке у нас було малесеньке тренування. Часу витратили небагато, але користі для свого тіла зробили багато. Це більше, ніж нічого, але е, можна і краще. Тому, якщо ви готові вже більш так глибоко працювати зі своїм тілом, е, приходьте в мій онлайн-клуб тренувань. Впевнена, вам сподобається. Я з вами не прощаюсь, зустрінемось на наступному тренуванні. Пока!